Рада вітати вас на уроці української мови у 8 класі. Моє ім'я Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами дізнаємось, коли треба використовувати тире між підметом та присудком. Отож, коли ставимо тире між підметом і присудком? Коли присудок виражений іменником або кількісним числівником у називному відмінку, а дієслова зв'язка відсутня. При цьому присудок може бути як непоширеним, так і поширеним. Наприклад, Львів – культурна столиця України. Коли один із цих членів речення або обидва є інфінітивом. Наприклад, подорожувати, наповнювати час чимось цікавим та корисним. Перед це, це є, оце, то, ось, це значить, якщо присудок виражений іменником у називному відмінку або неозначеною формою дієслова, приєднується за допомогою цих слів до підмета. Наприклад, подорож – то можливість прожити безліч пригод. На місці пропущеного присудка, наприклад, потяг у дорозі. Тире між підметом і складеним іменним присудком не ставиться, якщо один з них виражений особовим займенником. Але пам'ятаймо, що за бажанням автора теж може ставитись тире. Наприклад, ми діти світу. Якщо перед присудком, вираженим іменником, стоїть частка не. Наприклад, літак не птах. Якщо підмет і присудок складають фразеологізм. Наприклад, два чоботи пара. Якщо присудок виражений прикметником або числівником. Наприклад, українці перші у подорожах до Європи. Зауважте, якщо присудок має порівняльне значення і до його складу входять слова як, ніби, наче, мов, немов, то тире ставиться за бажанням автора з метою наголосити. Наприклад, враження як райдуга. Запишіть речення. Будьте уважні, використовуючи чи ні тире між підметом та присудком. Подорожувати Україною – це завжди пізнавальна пригода.
Цього літа ми з батьками розпочали мандрівку з нашої столиці. Побачили багато цікавого. Ми перші відвідувачі нового парку. Вражень безліч. Перевірмо і зробімо аналіз узгодження підметів та присудків, а також розберімо використання розділових знаків. Подорожувати Україною тире це завжди пізнавальна пригода. Цього літа ми з батьками розпочали мандрівку з нашої столиці. Побачили багато цікавого. Ми перші відвідувачі нового парку. Вражень тире безліч. У першому реченні між підметом, вираженим інфінітивом, та присудком, вираженим іменником, ставимо тире. У другому реченні узгоджуємо складений підмет «ми з батьками» з присудком розпочали, обираємо форму множини. У третьому реченні присудок побачили, а у кінці речення знак оклику. У наступному реченні між підметом «ми» та присудком «перші відвідувачі» не ставимо тире, адже після займенника у ролі підмета його можна не використовувати. На цьому будемо завершувати. Сьогодні ми з вами дізнались, коли вживається тире між підметом та присудком, а також здійснили подорож Україною. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!